Уявляю, яка це буде бомба серед Apple-прихильників. В сьогоднішньому випуску поговоримо про що ми дізналися про патенти Apple. ШІ замінить акторів дубляжу? Роботи, які роблять масаж? Що про це відомо? В Британії відкрили найбільший хаб для зарядки автівок. Ми, як завжди, дуже уважно слідкуємо за новинками в технологічному світі і з радістю поділимося з вами. Від вас лише підписка та вподобайка. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка. Ми починаємо. І почнемо з новини, яку ми не могли оминути. Це про Apple, звісно. Компанія може кардинально змінити дизайн своїх годинників. Стало відомо про патент складених Apple Watch, які мають два екрани та камери для зйомки та відеодзвінків. Згідно з документами під назвою «Носимий електронний пристрій», гаджет складатиметься з фіксованої та рухомої частини, матиме гнучкий дисплей і спеціальний оптичний сенсор, що ймовірно визначатиме положення екрана, чи він відкритий, чи закритий. За формою пристрій нагадує мініатюрне дзеркальце з кришкою, що відкривається. Його внутрішній дисплей складається з двох частин, які ховаються всередині механізму та можуть обертатися. Також у патенті описані камери, спрямовані як назовні, та й всередину, що дозволяє використовувати годинник для фото та відеозйомки. В документі зазначено, що сучасні смарт-годинники все ще поступаються смартфонам за розмірами екрана та функціональністю, що впливає на їхню популярність. Новий форм-фактор не гарантує їм абсолютного успіху, але може приблизити їх до рівня повноцінних мобільних пристроїв. Щоправда, поки що це лише патент. І чи з'являться такі Apple Watch у продажі та коли – питання відкрите. Не виключено, що концепт так і залишиться на папері. Але щось мені підказує, що все ж таки ми побачимо їх на своїх руках. Уявляю, яка це буде бомба серед Apple-прихильників. З розвитком ШІ багато хто думає, а чи буде моя професія актуальна? Тут вийшло так, що про це варто подумати навіть акторам дубляжу. У фантастичному фільмі Watch the Skies актори говорять шведською. Але завдяки нейромережі їхні губи будуть рухатись так, ніби актори знімаються англійською. Для цього використовується технологія FlawlessAI, яка не лише змінює відеоряд, а й перекладає репліки, зберігаючи голоси оригінальних акторів. Це дозволяє іноземним глядачам насолоджуватись справжньою грою виконавців або ж ілюзією, створеною штучним інтелектом. Кінопрокатники і локалізатори відзначають, що такі технології відкривають фільми для ширшої аудиторії. Але чи не втрачає кіно свою магію, коли його занадто змінюють? До того ж, цей підхід навряд чи буде доречним для всіх жанрів. Як це виглядатиме на практиці, стане відомо вже дев'ятого травня, коли Watch the Skies вийде у США. І поки головне питання, як при цьому будуть виглядати обличчя акторів. Це, звичайно, щось на мові революції. Як взагалі до такого ставитись? Для мене кіно – це мистецтво.
Краще ші технології в світ мистецтва не залучати. А хто тут з вас полюбляє всілякі масажики? Зізнавайтесь, бо у мене тут для вас робота новина. Тепер у чеському місті Маріанські Лазне розслабляти м'язи можна не тільки в руках досвідчених масажистів, а й під контролем штучного інтелекту. Готель «Centralni Lazne», чотири зірки, між іншим, першим у світі довірив гостей масажному роботу Анні. Це не просто механічний масажист, а цілий інтелектуальний терапевт, який аналізує тіло в реальному часі за допомогою три де-зображень та алгоритмів машинного навчання. Її гнучкі шестишарнірні маніпулятори працюють з точністю хірургічного обладнання, а доповнює процедуру радіохвильова терапія, що не лише розслабляє м'язи, а й стимулює вироблення колагену та підтяжку шкіри. Робота Анну забезпечує компанія Leaflife Technology, виробник передових роботизованих систем. Їхня серія Рокозір включає як масажні пристрої, так і лазерні системи для догляду за тілом, які вже використовуються не лише у СПА, а й у косметології, реабілітаційних центрах і навіть домашньому догляді. Мені здається, що сферу масажу і всіляких б'юті-штучок точно замінять роботи. Ну тут мене це питання не викликає, хоча й трошки дивно, бо ми ж часто, дівчата, ходимо на різні б'юті-процедури не лише щоб отримати їх, а й щоб поспілкуватися з іншими дівчатами, попліткувати. А про що можна буде поговорити з роботом Анною? У сучасному світі електрокари стають все популярнішими, хоча й не дивно, адже вони мають купу переваг. Але їх не надто зручно заряджати. В Британії цим питанням вже зайнялись. Відкрили найбільший хаб для зарядки електромобілів, який керується компанією InstaVolt. Новий комплекс оснащений сорока чотирма високошвидкісними зарядними станціями потужністю до ста шістдесяти кіловат. А також пропонує розширену інфраструктуру для зручності водіїв. Окрім стандартних паркувальних місць, тут передбачені спеціальні зони для великих автомобілів, фургонів і машин із причепами. Також InstaVolt реалізували інноваційне енергетичне рішення. На території встановлено вісімсот сімдесят сонячних панелей, які працюють у парі з акумуляторним сховищем на чотири мегаватт-годин. Це дозволяє забезпечувати стабільну потужність незалежно від пікових навантажень та часу доби. Але це не просто місце для зарядки, це цілий сервісний центр для водіїв. Тут працює перша кав'ярня Starbucks. На зарядній станції InstaVolt є цілодобові туалети, спеціальна зона для вигулу собак, компресор для підкачування шин та продумана система безпеки з камерами спостереження і енергоефективним лед-освітленням. Генеральний директор InstaVolt Делвін Лейн назвав цей об'єкт революційним кроком у розвитку електромобільної інфраструктури, який змінює підхід до процесу зарядки, роблячи його максимально комфортним і зручним для водіїв. Виглядає круто, навіть я трішки позаздрила, що країни можуть собі дозволити вирішувати такі питання. Будемо мати надію, що і в Україні скоро будуть перейматися лише тим, де краще заряджати автівку. Сподобався наш випуск? Тоді мерщій ставте лайк, залишайте ваші коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Адже ми зустрінемось з вами вже наступного тижня. Па-па!